Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні на нас чекає дуже-дуже така велика, жорстка битва проти дуже великої кількості зомбаків.
Курки!
Ну якої курки? Звідки вона тут вилізла?
Це я її поклала.
Нічого собі, капець, це було неочікувано досить. Сьогодні, як ви бачите, ми на арені, де дуже-дуже багато зомбаків. І ми сьогодні будемо битися не самі. І будемо витрачати гроші не на себе, а...
А на кого? На курку?
Ні, не на курку, на мутантів тварин. Зрозуміла?
Ну ти придумав, що на них гроші витрачати.
Так, а що? Ми ж без них не зможемо нічого зробити. Тому нам потрібно буде всі наші гроші, які ми заробимо.
А без нас вони не зможуть наїстися. Ось.
Так, давай не будемо, Міка. Вони, якщо захочуть, можуть тебе з'їсти, напевно. От. Якщо ти не будеш їм гроші давати.
Ну, дякую.
Ого!
Вау! Як їх багато!
Ого! Ого! Це що таке?
Та ви чого?
Ого! Так, в нас проблеми певні.
Ну такої.
Давай, йди сюди, ти. Ану, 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 ану. Міка, за тобою швидкий зомбак біжить.
Добре, мутанти нам пригодяться.
Так! Йой! Що це таке? Щось дуже-дуже...
Такий швидкий, аж попасти по ньому не можу.
Важкий початок якийсь дуже. Так, я навіть не встиг показати, кого ми там зможемо купити. Зараз, напевно...
Зараз ми наживу покажемо.
Оп, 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 оп. Так, наживу. О, я вибив плоть. Все, я біжу сюди. Так, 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 так.
Так, давай, давай.
Двері зачиняємо, отже, друзі, дивіться. За гроші можна купити. За $1 вовка-мутанта, за $10 олень-мутант, за $100 це в нас паразит якийсь або комаха, щось таке. Воно також мутоване.
Пусти, зомбак!
І також у нас є мутант-слон. От, будемо зараз їх усіх купляти і подивимось, чи зможуть вони нам тут допомогти, чи не зможуть. Міка, допомога йде. Бац!
Давай.
Ого! Який вовк! Нічого собі!
Який він огидний.
Так, в нього, бачиш, в нього тут просто гола шкіра всюди, а зверху тут є його шерсть, капець. І по боках в нього 4 щелепи.
О,
Ой-ой-ой! Це капець.
все.
І тут він...
Я пішла.
О, який же ж він потворний! Куди ти пішла, Міка? А я?
Бувай.
А тут зомбі! Оу, куди? А я? А що в тебе там? В тебе багато грошей чи що?
А що ти хочеш?
А в тебе грошей багато? Давай купляй цей. Ще одного оленя, мутанта.
А може, оленя?
За $10. На. Так, в мене ще є 5, на. Все, я тобі все скинув.
Ага, дякую.
Так, а ну сюди. Давай, давай, давай. Допомогу. Ух, капець, цей вовк тут носиться просто по всій арені та всіх знищує.
Та може він і сам впорається.
Не знаю. Можливо, а можливо і ні. Ого! Олень не менш жахливий, ніж...
Бакі, я не хочу тут знаходитись.
Міка тут у нас нема. О, в мене просто мурахи по тілу. Капець, я такого зовсім не очікував. Ану, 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 сюди забираємо гнилу плоть. Так, диви, нам треба збирати зараз гроші, купляти собі обладунки, купляти собі меч, потім купляти всіх оцих мутантів.
Ну так. Угу.
Далі будемо купляти собі зброю, з якою можна стріляти, ну і, власне, йти до самого кінця цієї арени з таким набором. Зрозуміло?
Сподіваюся, що ми впораємося та будемо живі, здорові.
Ой, я теж на це сподіваюся, бо тут може бути все, що завгодно на цій арені. Так, ану, зомбачки, оп, сюди, сюди, сюди.
Це так.
Які ж вони швидкі, це капець. Оцей, ну, олень не такий швидкий, але він нормально так бігає все одно. Так, щось тут більше зомбі стало, чуєш? Їх реально стало більше.
Чую.
Ой-ой. Так, можливо, в нас вже певні проблеми починаються.
А в мене буде меч ось.
Так, я зараз теж меч собі куплю. Ось так, це все міняємо.
Потрібно ще його зачарувати, але в мене нема грошей на це.
Що? Ну, можливо, колись тобі вистачить і ти зможеш зачарувати ось.
В сенсі колись, мені вже вистачає, я бігу.
Я вже просто зачаклував, тому йду вже збирати свою здобич. Ану, йдіть сюди. На-на-на-на-на-на-на-на-на, давайте, підходьте ви. О, морква випала.
Що там ти їм даєш?
Злиток, так. Я їм даю мечем по голові. Так, сюди, сюди, сюди. Ось так. Давайте, зомбачки, підходьте. Якщо ви серйозно вважаєте, що ви зможете мене тут зараз якось укусити, то ви дуже сильно помиляєтесь. Бо я не буду так легко здаватися. Ану, ану, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Так, вовче, ану, відходь. Зараз я буду тут працювати. Так, нормально. Нормально, відпрацьовуємо, відпрацьовуємо зомбаків.
В мене там курка так боїться всього.
Чого? Вона ж там у безпеці.
Не знаю, вона там на книжках стоїть.
Та ну вона ж там у безпеці, чого вона повинна там боятися чогось, Міка? Мені здається, що ти перебільшуєш трішечки. Так, сюди, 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 сюди.
Ну, сам подивишся тоді.
Давай, давай, давай. Ось так, ось так, ось так. Досить непогано можемо їх тут лупцювати. Оп, оп, оп. Ого, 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 що за темп? Їх стало більше, чуєш? Так.
Та я не тільки чую, а ще й бачу.
Це вже цікавіше. В мене тут вже накопичуються вони. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мені б ще обладуночки взяти.
В мене теж нічого немає. І ці швидкі зомбаки, вони мене... Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, я відходжу, мене майже з'їли. О, ні. Ай, так, все, я тікаю, бувайте.
Я допоможу тобі.
Бувайте, бувайте, бувайте. Все. Фух, я втік. Нормально. Так, міняємо всю цю гнилу плоть, міняємо оце, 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 міняємо також.
Я тут як турелька з ножем.
Молодець, молодець, давай, давай, працюй там. Так, це сюди, все, супер. Так, я беру 11 таких штук, мені потрібно ось так. Далі я беру оце, оце і оце. Все, супер. Я виходжу.
Так, зараз допомога буде. Допомога, Міка! Я бачив, як ти впала.
Якось пізно.
Фу, паразити, оцей гігантський слон! Капець, які вони велетенські. Так, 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 сюди. Не тобі. На, на, на. Міка, виходь, в нас тут є допомога тепер від цих мутантів.
Я роблю обмін.
Я зрозумів.
Мене не чіпати.
Так, давай, давай. Я тут намагаюся відбитися від зомбаків, бо щось їх тут дуже багатенько зібралося за час, поки в нас було всього два помічники. Але зараз у нас їх 4, і вони вже не так далеко зможуть сюди зайти. Нічого собі! Цей слон кидається гнилою плоттю. Чи може він нам закинути декілька десятків, сотень тисяч, а? Як гадаєш? Так, це сюди.
Ну, не знаю.
Це сюди. Ой! Тут ще якісь шипи літають від оцього паразита. Ви його бачите взагалі? Який він огидний. Фу.
Так, потрібно буде взяти пушку собі.
Він реально дуже-дуже огидно виглядає. Так, в мене 400 гнилої плоті, уявляєш? Сюди.
Отакої.
Сюди. Так, Міка, в мене в тебе є для... Диви, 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 це для тебе.
Для мене?
Тобі не вистачає. Так, це бронежилет. Нормально?
Дякую.
З твого набору. Все, тепер ти...
Я крутезна!
Ха-ха-ха. Ну все, справжній військовий. Так, це сюди перекладаємо. Так, це одягати я не буду, це сюди. Так, ти тут зачинила, правильно?
Так.
Правильно. Вони ніби там можуть впоратися, тому настав час, щоб нас трішечки так прокачати, якщо це можна так назвати. Сюди, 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 сюди. Так, все нібито обміняв. В мене 2000 майже. Нормально, непогано. Так, я беру. Що я беру? Я беру собі обладунки. Раз, два, три, чотири. Є в мене обладуночки, добре. Тепер ми ці обладуночки повинні зачаклувати на зачаклування на ремонт і щоб витримувати набагато більше урону.
Так, а це мені.
Далі починаємо зачакловувати. Так, чаклуємо сюди, сюди чаклуємо. Так, тепер оце чаклуємо. Ой, щось я не те вже обрав. Ось так, сюди нормально, ось так. І залишається зачаклувати нагрудник. Все. Одягаємось. Далі я беру, купляю собі 10 оцих злитків золотих. Ось так, ось так, ось так. Нормально. Купляю діамантика одного і беру собі дробовик. Після цього я беру 5 золотих злитків і купляю 250 набоїв. Все, Міка, я йду. Так, нормально в них тут все? Чи щось погано?
Та все чудово.
Ну, якщо чудово, то це добре. Вперед! Давайте будемо зараз стріляти. Так, ану, ану, ану. Треба зібрати цей. Треба зібрати всі ресурси, які тут валяються, бо щось тут дуже-дуже багатенько їх.
А що, ти щось ще хочеш купити?
Ну, можливо, другий дробовик? Це було б непогано.
Другий?
Так, стріляти з двох дробовиків одночасно. Мені здається, що це дасть мені велетенський буст. Так, сюди забігаємо.
Зрозуміло.
Ось так. Оп, все.
Ти там обережніше, а то могла і тебе винести.
Та я так, трішечки заглянув туди та й все. Все, я тікаю. Я йду обмінювати, в мене є 727 плоті. Капець. Так, сюди відчиняємо двері. Зачиняємо двері. Продаємо голови. Продаємо картоплю, моркву, залізні злитки. І тепер мушу продати усі оці штуки.
Огородник.
Який огородник? Сама ти огородник.
Продаємо картоплю, моркву. Угу.
Це все з зомбаків випало.
Я все чула.
В мене нічого такого немає. Так, міняємо це все сюди. Беру ще один діамантик, беру дробовик і на всі інші купляємо набої. Так, набої ось тут у нас. Все, 600, 883 набоя.
Оце там нагрудник є.
Так. Міка, ховайся, я йду на полювання. Так, поїхали.
Воу-воу-воу, обережно.
Поїхали, знищуємо всіх. Так, давай, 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 сюди, сюди, на тобі. На, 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 нічого собі.
Ну, начебто все окей.
Начебто тримаємось, правильно?
Так.
Оп. Там ніхто не виходить, тут ніхто не виходить.
Слухай, а ми більше нікого не можемо взяти?
Ні, в нас усього може бути 4 помічника, мутанти. Так, поїхали далі. Давай, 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 давай. Стріляємо. Ну, щось у них шансів не дуже багато, якщо чесно.
Ой-ой.
Можливо, ми навіть дуже-дуже легко впораємося з цією ареною,
Згодна. Ну, це буде якось дивно, чи що?
але це може бути всього лише початок. Не знаємо, що буде ще далі, тому подивимось.
Та ні, піду пообмінюю трішечки.
Міка, давай битися, а? Бо тут щось лізуть вони. Міка, не відходь, чуєш? Так, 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 так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Щось, здається, їх А! Вже тут! Що? Капець, Міка! Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ви звідки та лізете сюди? Так, давайте я буду стріляти в три сторони, поки Міки немає. Давай. Ти що там не чуєш мене? Йди сюди. Так, давай, давай, давай. Оп.
Трішечки ігнорувала. Я тут.
Міка, ну ти що, серйозно? Давай швидше сюди, тут мене зомбаки зараз вже їдять. Так, давай. Ой! Капець. Я не побачив тебе, вибач.
Дякую.
Так, ну точніше побачив, але вже коли...
Дякую. Я ж так на зомбака схожа, так?
Ха-ха, ну ти зелена. Слухай, тому схожа трішечки.
І що з того?
Так, давай, стріляй, стріляй, стріляй в них, стріляй. Так, сюди, сюди, сюди. А! Що відбувається? Що було? Тебе що, з'їли?
Ти мене винес.
Одягай обладунки і не підходь близько до мене, бо ти позаду стояла і воно як тебе зачепило.
Та я розумію, розумію.
Я тут стою на одному місці і не відпускаю з оцих двох боків їх. Давай! Збираю цю плоть. Іди туди, я туди не стріляю вперед. Так, давай, давай, давай.
Та я і тут.
Давай, давай, давай. Так, ти де? Я тебе не бачу. Міка, я тебе не бачу.
Біля зомбаків.
Та я зрозумів, але де? По центру чи десь? Ага, побачив. Так, нормально. Давай, давай, давай. Слухай, ну ми тримаємось.
Досить так непогано тримаємось. Так, давай, давай.
<gasps> Вау!
Ого.
Набойчики!
Тікай, тікай, тікай.
Набойчики!
Все, прикриваю, давай. Ану, пішли геть звідси, пішли геть.
Дякую.
Геть, пішли звідси ви. Що, не розумієте нічого, чи що? Так, давай, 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 давай. Давай, сюди ось так, нормально. Слухай, ну ця арена така, не досить складна, напевно. Так, поки що тримаємось. Але, ох ти! Ох ти, нічого собі. Так, давай, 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 давай. На тобі туди. На, на. Міка, виходь! Тут трішечки важкувато. І в
То виходь, то не виходь.
мене вже половини набоїв немає. Я вже 400 набоїв вистріляв майже. Оп, тихо.
А, можу поділитися.
Ні-ні-ні-ні, там позаду тебе зомбаки, диви. Вони тебе зараз будуть кусати.
Ну, добре. Вау. Стріляй, давай!
Так, сюди. О-о-о-о! Так, тихо, тихо, нормально. Тримаємось, тримаємось, тримаємось. Давай, ми. Оп, оп, оп. Та це капець.
Отаку! Зажали!
Мені здається, що в них просто немає шансів. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Нас, мабуть, також.
Стріляємо. Чому в нас немає шансів? У нас шанси є.
Вау!
Що, все?
Це все? Так.
Здається, що так.
Так швидко.
Ого! Ого! Нічого собі, ми реально впоралися що з цим натовпом.
Фух, а я думала, що це все.
Ти подивись, скільки тут гнилої плоті валяється. Це просто, я не знаю, якийсь клондайк гнилої плоті.
Ага. Продавати і продавати її тільки.
Фух, друзі, що я можу сказати? В нас сьогодні була супер-супер битва з зомбаками. І ми досить так непогано трималися. Також оці... Що ми стоїмо біля дупи слона? <laughs> Давай відійдемо звідси.
<laughs>
<laughs> Так, ми... Та що він повертається до мене? Це не прикольно, що ти робиш? Так, сюди все. Ми сьогодні здолали таку велетенську кількість зомбаків, що я, якщо чесно, в шоці. За допомогою оцих мутантів, які позаду нас, якщо ви їх вважаєте страшними, то пишіть про це в коментарях. От. Бо, на мою думку, вони дуже-дуже огидні.
Або пишіть плюс-плюс.
Ну, не знаю. От. <laughs> Що він повертається? <laughs> Цей слон, він якийсь дурний. Ой, капець. Все, друзі, з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка, а також оцей слон.
Професіонал Міка.
Все. Всім дякую за перегляд і до побачення!
На все добре, котики.